Всім привіт! Мене звати Ярослав, ви на каналі Бурячок. Давайте пограємо в Knarr на Board Game Arena. Це відносно проста гра з механікою створення карткового двигуна, у якій можуть змагатися від двох до чотирьох гравців. Я допоможу вам розібратися з правилами гри, а для закріплення матеріалу раджу відразу ж зіграти дві-три партії на B G A. Для пошуку учасників online гри рекомендую зайти в телеграм-канал та Діскорд сервер. Посилання закріплені в описі під відео. Наймайте вікінгів, щоб сформувати свою групу. Заробіть своє багатство, відправивши їх на вашому кораблі відкривати нові території. Встановіть торгівельні шляхи і в деяких випадках осідайте назавжди. Водночас підвищуйте свою репутацію і нехай ваше ім'я звучить у героїчних піснях, щоб заробити ще більше переможних очок. В центрі столу розміщується ігрове поле. Замішуються карти та формуються колоди торгових та впливових земель. Відкриваються перші три карти та розміщуються у відповідні комірки. Щоб відобразити опис карти, наведіть на неї курсор. В залежності від кількості гравців формується колода вікінгів. Для чотирьох гравців грають усі карти, для трьох-двох гравців видаляються карти з позначкою чотири або три і чотири внизу ліворуч. Карти замішуються і формується стос. Відкриваються перші п'ять. Кожен гравець отримує планшет корабля, три жетони срібного браслета та три жетони рекрута. В налаштуваннях гри ви обираєте, яку сторону планшета корабля будете використовувати – звичайну, просунуту чи випадкову. Початкові карти вікінгів та ресурси відображені внизу планшета корабля. Кожен гравець отримує з колоди дві карти вікінгів різних кольорів і розміщує їх горілиць у своїй зоні екіпажу. По одному жетону рекрута і срібного браслета розміщуються у відведені місця з кожного боку човна. Це ваш запас. По два дерев'яні жетони гравця відповідного кольору корабля виставляються на треку переможних балів та доріжці репутації. Кожен гравець отримує три карти вікінгів у свою руку. Ресурси гравців дублюються в статус барі. Навмання обирається перший гравець. Хід гри. На початку ходу ви визначаєте репутацію, тобто отримуєте переможні бали в залежності від того, в якій зоні знаходиться ваш маркер репутації. нуль, один, два, три та максимум п'ять очок. Потім розігруєте одну дію – найм або дослідження. Найм.
Гравець розміщує вікінга зі своєї руки в зону екіпажу. Зона екіпажу поділена на п'ять колонок, що відповідають п'яти кольорам вікінгів. Найнятий вікінг розміщується в колонці свого кольору. Вікінги одного кольору накладаються один на одного так, щоб було видно лише верхню частину попередньої карти. Ви отримуєте ресурси в будь-якому порядку, вказані вгорі кожної картки в стовпчику. Умовні позначення ресурсів: один переможний бал, один рекрут, один срібний браслет, одна репутація. Ви не можете мати в резерві більше трьох жетонів рекрутів і трьох браслетів. Будь-які додаткові ресурси втрачаються. Далі гравець додає до своєї руки карту вікінга з поля, того ж кольору, що і тільки що розміщена. Однак ви можете витратити один жетон рекрута, щоб взяти будь-яку картку вікінга із п'яти видимих. Після закінчення ходу відкривається нова карта вікінга. Якщо колода вікінгів спорожніє, замішується скид і формується нова. Якщо і скид порожній, гравець із найбільшою кількістю карт вікінгів повинен скинути одну на свій вибір. Дослідження. Ви обираєте карту території з шести відкритих та сплачуєте вартість її дослідження, вказану у верхньому лівому куті. Знаки рівності відображають карти одного кольору, а закреслені – карти різних кольорів. Ви обираєте та віддаєте зазначену кількість вікінгів із своєї зони екіпажу. Також замість вікінгів можна витрачати жетони рекрутів, які виступають як джокери і замінюють будь-яку одну карту. Після оплати карта призначення розміщується над вашим кораблем. Ви негайно отримуєте ресурси, вказані у верхньому правому куті. Відкривається нова карта призначення того самого типу. Додаткова дія «Торгівля». Один раз за хід до або після своєї дії ви можете витратити свої браслети, щоб купити ресурси зі своїх карт у верхній частині корабля та в нижній частині пунктів призначення. Гравець вирішує витратити один, два або три срібні браслети, щоб отримати ресурси з відповідних колонок. Один браслет дозволяє гравцеві збирати ресурси з першого стовпця, два браслети з першого та другого, три браслети з усіх трьох. Після цього хід передається далі.
Гра з артефактами. В налаштуваннях гри ви можете включити артефакти, і під час підготовки одна карта випадкового артефакту розміститься над ігровим полем. Кожного разу після завершення дії, якщо виконується умова карти артефакту, ви отримуєте нагороду. Також є можливість обрати дуельний варіант, де до карти випадкового артефакту додається карта Кубка Міда. Кінець гри. Гра завершується, коли хтось набирає сорок або більше переможних очок і останній гравець закінчує свій хід. Всі гравці зроблять однакову кількість ходів. Перемагає той, хто набере найбільшу кількість балів. У разі нічиї виграє той, хто має більше жетонів рекрутів і срібних браслетів. Це всі правила. Удачі вам в партіях. Підписуйтесь на канал. Всього найкращого, ще почуємося!